Перший день після відпочинку їду перевірити, що ж там з моїми рослинками. Переживаю, тому що е, більше тижня там не поливалося, спека стояла хороша. За цей час тільки один раз чоловік пролив теплицю, а теплицю я поливала майже щодня, і все одно там рослинки були не дуже довольні, бо дуже спекотно там. Тому очікую картину не дуже приємну. Найбільше переживаю за сідірати, які треба було часто поливати, а так вийшло, що ми поїхали. І за гібіскуси, які я тільки но недавно пересадила в зону теплиці туди поряд, щоб тіньочок на теплицю йшов, коли вони підростуть. Та й щоб гарно там було в тій зоні, захотілося мені. І воно ж не поливалося теж. Коли я чоловіку почала розказувати про те, щоб він мені це полив, гібіскуси, петунії, він каже, що ти зі мною непонятними е, словами якимось розмовляєш. Тому на цьому розмова і закінчилася. Не знаю, звісно, налаштовую себе на краще, але все може бути за цей час. Зараз срочно буду все поливати, може щось та і врятую. Якщо світло не будуть вимикати, бо світло ж вимикають у нас постійно. Вже сходу приємний сюрприз. Скоро я вперше побачу, як оцей от горець квітне. Повикидав бутончики. Довго я чекала, дочекалася. Ну, що сказати, в першу чергу дуже сильно незвично те, що ніхто мене тут тепер не чекає. Немає курей і нема кому зустрічати тепер мене тут. Бачу чахлі квіточки, сальвії всі почахли, тому що ніхто їх тут не поливав, поки нас не було, я вам розказала. Ну, очіток буяє. Вон, бігають всі, запиляють. Мальва дуже гарно себе почуває, це радує. Відійшла вона, красунечка моя улюблена. Хочуть поливу квіточки. Сподіваюся, сьогодні встигну і їх пролити. А не встигну сьогодні, то може завтра пролью. В першу чергу там саме основне побіжу зараз поливати. Сумувала я за своїм городиком, квітничком, за всім сумувала. Останнім часом мені дуже попадаються відео з арт-бетоном. Боже, як я мрію створити тут красу на подвір'ї. Але в першу чергу мені треба зайнятися грубою. Тому трохи пізніше. Грубу, будинок дошаманить, і ще он які вікна з південної сторони від сонця всі. Я позакривала ставнями, вдруг вибухова хвиля буде, щоб не цей.
Ці, звісно, приємно дивитися тепер красунечки. Багато роботи і мрій попереду ще більше. Поки мене не було, тут ще одна красунечка квітла, тут знов щось жере. І тут ось ось буде рожевенька гарнюнечка. Ну, щось та ще й живе. Зараз пролю, може, більше очухається. Але все одно ж люфи немає, нічого не в'яжеться. Помідори треба збирати живенькі, огірки, бачу, висять звідси. Ой, такі величезні, ніхто їх, звісно, не збирав. Я чоловіку забула сказати, щоб він подивився на огірки. Вони хоч і хворіють, але все одно щось то тут іще було. <laughs> В'язалося, тепер курей нема. Нема кому віддавати оце такі величезні огірки. Потихеньку щось іще далі квітне. Он цей хорошенький другий. І це ще нічого. Ну, в теплиці ще нічого, хоч якось та воно потихеньку роде. А на вулиці, дивлюся, гіркова ялинка остаточно все вже. Вон черіки валяються, лапочки. Все треба збирати. Оля полька треба збирати. Коротше, робота в мене сьогодні не початий край просто. Що там робляться з гібіскусами? Гібіскуси живі, але треба пролити. І ще переживала за, Господи, свої отут тут рослинки, які я вкорінюю. Ніхто ж їх не поливав, я забула за них сказати чоловіку. І все. Яснотка варіагатно засохла, мабуть. Ці ще, може, врятую. Зараз буду поливати теж срочно. Помідор тут засох. Ну, я забула йому за це сказати, транда. Все, коротше, побігла я поливати. Так, хоч і сонце пече, але поки є світло, там увімкнула далеко полив. Де він тут? Ось там бризкає, в районі сідіратів біля теплиці. А сама поки залізла, до речі, оці сідірати непогано все одно посходили, хоч і не поливалися цілий тиждень. Залізла сюди, пошукаю все, що в мене тут по кавунам, бачите, вже хвостики сухі, далі вже нема чого чекати. Позношу зараз все в хату, може сьогодні щось та й увезу. Кавунів у нас не дуже багато, дині ще менше. Десь тут я ще бачила, тільки що вже пропустила, де був наступний кавун. Коротше, поки в мене поливається город, паралельно буду збирати врожай. Та де ж я його бачила? От сліпа. Оце треба срочно косити. Вон все в амброзії. То було все в маках, тепер все в амброзії. Край треба косити, бо ми ж всі алергіки. У мене та на полині, але на амброзію я теж реагую не дуже.
Ну, не знаю, сьогодні встигну я чи не встигну хоча б почати косити. Саме головне позбирати зараз швиденько врожай і попроливати. Коротше, роботи не початий край. Називається «Приїхала додому». По кавунам і диням оце все. Три кавунчики, з яких у той розмір яблука. Це теж попечена динька, п'ять диньок. Все, більше там нічого немає. Оце весь врожай. Ну, ми до цього багато кавуни, кавунів їли, але все одно того року було набагато більше. У нас ще отам от під парканом кавуни ростуть. Того разу ходила, зараз подивлюся. Щось там може зав'язувались такі кавунчики маленькі. Що зараз тут робиться? Поливу ж не було, дощиків теж не було. Щось таке тут маленьке, чахленьке. Травою знову затягується, там теж манюсінький. Не вистачає поливу їм. Ну, оце, оце поки самий величенький, що тут є, хай ще росте. Слабенько, звісно, слабенько. Цей теж такий непоганий, може і виростуть, ще не знаю, якщо встигнуть. Неначе прогноз погоди поки радує, може і встигнуть, а може і не встигнуть. Ну, купа маленьких. Маленькі, маленькі, маленькі. Але є. Якщо встигнуть, то я буду мега щаслива, бо я обожнюю кавунчики. Без диньок я прожити можу, а от без кавунів жити не так солодко. Скоро треба буде збирати вже і гарбузи. Лежать тут. Арабатські оці. Цей не пам'ятаю сорт. Більше арабатських. Що це таке? Що це за... Ой, що це за рідина стріляє з нього? Це перше я таку картину бачу. Що це за пуперишки? Капець. От що робить аномальна спека. Там маленький ще. Ну, гарбузів у нас цього року небагато. Курей вже нема, може воно і на краще, бо того року багато гарбузів попропадало. І дивлюся здалеку, що якась та мочалка все-таки в мене тут зав'язується, хоч на вулиці. Не знаю, встигне вона достигнути чи ні. Якщо холодів не буде, ось іще одна зав'язується, то може і встигне. Ну, а в теплиці взагалі їй не подобається. Такі от справи. Треба буде бажано і їх сьогодні люфу попроливати. Так, побігла я далі. Тут ще голонасінневий кабак, три кабака у мене там на купі ще один он висить. Зараз буду збирати баклажани, бо давненько ж їх вже теж ніхто не збирав. Ну, дивлюся, щось, щось тут тут є, ще вроді не переросли, але оцей, от дивлюсь, уже пов'яв. Щось він ізначально пов'явший якийсь, ми його приберемо. Жук не прийшов, не бачу жука. Бур'яни роблять свою справу, нічого не посохло. Все ціленьке, всі кущики ціленькі.
Коротше, отакий цирк я бачу вперше. Баклажан. Ось тут на цьому кущику тільки що рос, треба було не зривати, щоб ви повірили. Ну, баклажан же ж. Жовтий баклажан. Мабуть, перезапилився з кабаками. Поряд ростуть. Я ще такого не бачила. Це капець. Цирк. Так, баклажани я позбирала, все ж таки одного колорада я знайшла, там підгриз трохи листячко взяла, задавила тільки що. Ось іще один отакий от, трошки жовтоватий, не так сильно, але теж перезапалився. А інші, от мені щось дивно, біл, смак грибів я саджала і чорний красень я саджала, це я знаю свої сорти. Звідки взявся оцей сорт, не маю уявлення. Щось, видать, в покупному насінні попалося іншого сорту баклажана, смак грибів, скоріш за все. Ну, таке от. Це ж не чорний красень. Чи чорний принц, чи чорний красень, <laughs> господи, постійно путаю з помідорами. А, отак от стільки от баклажанчиків мене чекало. Зараз піду пошукаю, тут щось у мене по перцями ще є. Каряве, страшненьке, але щось є. А, в мене ж ще тут гарбузи ростуть, господі. Вони порозросталися мені тут скрізь. І туди попленталися скрізь іще гарбузи. Коротше, гарбузів у мене цього року теж вистачає. З капустою печалька. Зовсім печалька. Брокколі вся в цвіт пішла. Та і та така, що я навіть ще жодної капусти не нарвала. Ще помідори мене чекають, господі. Роботи не початий край. Все, покажу вам результати, все. Нема коли знімати. Так, позбирала я врожай, про це я вам уже розказувала, це я вам уже показувала. Ось мої перці. Половина ті, що чотири сортів я саджала, а це з покупного експериментальні. Оце один хворенький, інші вроді нічого. Ну, у мене цього року всі перці чері. Перші були величенькі, інші йдуть дрібні, як чері. Не вистачає їм вологи, рідко полив. Оце з вулиці помідори. Є здорові, є трошки отакі от, різні є. Ну, саме більше, звісно, врожайність іде у лапочки. Ну, він дуже хорошо в'яжеться, але ж це черіки. Так, і оце з теплічки. Сьогодні небагато помідорків, але все одно ми з помідорами. Я так переживала, що в мене почали хворіти помідори, а ми ще й не знаємо, куди їх дівати. Ми ще попередні, які я до профілакторію збирала, не використали всі. Чоловік там перебирав, бо почали пропадати. І ще вдома лежать. Так що не знаю, що з цими робити. Треба буде щось придумувати.
А взагалі, окрім фітофтори і то, що спека, ну, від спеки зараз дуже добре бур'яни захищають. Почалася ще одна напасть, це совка починає вигризати отут. Тут. Ой, качки вже летять. Ой, гарні такі, думаю, хто там полетів. Прямо тут біля хвостика починає в основному виїдати дірочки, ця засранка совка. І так багатенько вже попід'їла. Так що, а в теплиці поки, слава Богу, немає нічого. Ні фітофтори, ні совки. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочить. А, ще ж у мене є, ось я поназбирала ось тільки. Ой, я вам показувала ті огірки, і ще отакий от, він якийсь такий, ну, якийсь ніби порожній всередині, чи мені здається. І зовсім отакий ще знайшла. Ну, не густо у мене цього року з огірками. Я дуже сильно чекаю ті, що я посадила в квітничку, поприростали, ну, поки що навіть цвісти не думають, вони дуже маленькі ще. Можливо, там будуть, тому що ті, що я посадила отам от у нас за цією купою в хризантемах, я вам розказувала, показувала. Поки мене не було, полива не було, я бачу, вони зовсім починають здихати. Без, без полива нічого не хоче рости. Достатньо було їм тиждень, щоб вони почали псуватися. Так що з огірками не зовсім у нас клеїться. Якось треба буде основну масу вести додому, можливо, з кавунами динями почекаю. А це якось треба буде увести все. Сподіваюся, в мене вдасться, бо мій транспорт ось. Машину, на жаль, завтра в ремонт не вийде здати, сказав майстер, захворів. Чекайте, поки одужаю. Так що печалька. Досі ми без машини, а велосипедом проблемно все це увозить. Ну, якось довезу, я думаю. Мені не впервой. Починають заквітати отакі соняхи пухнасті, розпускаються потрошку. Довго я їх чекала, але скоро буде краса. І ті вже бутончики повипускали теж. Їм просто тут тіньочок, то вони дуже повільно ростуть. Тут уже починає крокуюча цибулька молоді пускати пьоришки. Скоро будемо рвати на салатик. Та вже можна, ну трошки ще почекаю. Хай ще підросте капельку. Кала щось не хоче зовсім квітнуть. Треба було раніше її звільнити від оцього товариша високого. Буду ще чекати, мені нічого іншого не залишається. Вже рожевий морозець заквітає. У нас біля під'їзду в місті раніше він зацвів. Давно вже квітне. Тут у мене скоро будуть отакі от жовті хризантемки гарнюні. Щось таке гарнюні-гарнюні буде. Золота куля гар-гарно красується он. Ну і тут ці ж красунечки мої улюблені.
Дуже я довольна, що вони відійшли і радують око. Тут у мене зона айстрочок. Треба буде додому сьогодні букетик знову зірвати. Бо ті, що я зривала минулого разу, ми поїхали, чоловік наміняв водичку, вони всі засохли, бідненькі. Цей колір дуже гарний такий. У мене різнокольорові, різних сортів, але я щось бачу, що не всі сорти получилися, які були шикарні. Тут отакий морозець гарний жовтою серединкою, рожевий, квітне вже теж. І оцей колір айстрочки мені теж подобається, такий блідожовтенький. І такий ніби як біло-біжевий. Ще є такі прикольні айстри. Оцю рослинку, церинарія, чи як вона називається. Я вам показувала санаторій, які шикарні клумби з них. Я б теж би з лавандою її скомпонувала. Треба буде її розмножити і забабахати таку красу. Я прям закохалася в ту клумбу. Дуже активно почав розростатися оцей плющ, який саджався того року. Я сьогодні направила його, вже він достає отам отой абрикадабри зруйнованої. Дуже сподіваюся, що може наступного року воно вже почне тут заплітати оце все щастя. І буде симпатичніше все це виглядати. У мене тут була біда з гортензією, яку Іночка висилала мені, такий кущик величенький був. Весь підсох, я його обрізала. Слава Богу, починає пускати нові он паростки, бо я вже почала переживати за неї. Так старалася, підживлювала, але зі цією спекою він зовсім он заново тепер треба чекати, поки виросте. А цей кущик від іншої Іночки. Я боюся, що я його не врятувала. Я його підрізала, він почав підсихати. Поливала, він зовсім, схоже, висох. Хоча отак от трогаєш, вроді в корні ще пружна, не знаю, може відійде. Я зараз активніше поливаю квітник. Дуже сподіваюся, що відійде. Дуже шкода. Такий він великий був, почав зверху підсихати, я його підрізала сюди. Він ж все одно почав підсихати ще більше. Ой, не все у мене приживається, на жаль. Ой, я дивлюся, як гарно декоративний часничок оцей тут квітне вовсю.
Молодець. Знову пообрізала цілу купу гілок. Не знаю, шовковиця наша росте просто не по дням, а по годинам. Я не встигаю її вже обрізати. Ви подивіться, що з нею робиться. Ми її того року тільки підрізав, нам хлопець наймали. От потудово обрізали. І вже такі гілки повипускала вона. Як же швидко це дерево росте. А ми переживали, що у нас не буде тінька тепер на подвір'ї. Та вона наступного року ще в два рази більше виросте. Доведеться знову цього хлопця викликати. Капець, я не встигаю підрізати ці гілки. Постійно вони аж сюди от донизу і заважають ходити. Да, це дерево так дерево. Зараз на купу віднесу це все щастя. Перед від'їздом я знову покидала скрізь крисину смерть, смерть щурям отруту. І ви знаєте, подіяло добре. Отам от дохла лежить, воняє капець, мені бридко взяти її кудись викинуть. І десь, мабуть, отут в дровах лежить, тому що чую, прям, я одразу чую, як тільки вони помирають, капець, як вони воняють. Я не можу тепер ці, в цій стороні ходити нормально, мені так бридко. Я намагалася туди зайти подивитися, але не пересилила себе, вибігла звідти. І оту не знаю, як забрати. Туди кошка якась лізе. Може, кошка її з'їсть, не знаю. Постійно сюди до нас коти сусідські залазять. Через дірку там знаходять і приходять до нас. В квітах саме чаще сидять. Ой, ці криси просто задовбали, нема вже сили з ними. Оце треба буде все поприбирати. Не знаю, куди його прибирати. Якийсь мусор тут під морозиво повилітав, вітром повідносила. Коротше, роботи купа. Цей глечик зовсім розбився у мене, не знаю, викидати не буду. Як завжди, воно пригодиться, не викидай. Я хочу зайнятися арт-бетоном, щось спробувати. Можливо, я з нього щось буду майструвати, в якості каркаса візьму. У мене завжди все для творчості йде в ход. Отака от людина я. Чоловік в шоці, звісно, з мене, а я з усього бачу щось майбутнє, переробку якусь. Пішла туди викидати шовковиці, гілочки, отам криса ця лежала, дохла. Вже мухи на ній сиділи. Все, сусідська кішка забрала, вже немає нічого. Боже, хоч якась користь цих котів. Хай забирають ото собі і уносять з подвір'я. У мене там ще в районі садочка пташка якась померла, дуже схожа на дятла. Може, її забере, бо я не знаю, куди її тепер тулить ту пташку, закопати чи де щось. Ну, я думаю, коти розберуться з нею. Хоч якась з них користь. Однією проблемою менше. Вже майже темно.
Їхати буду точно в потьомках з ліхтариком на лобі. Не встигаю я нічого пролити, дві години вимикали світло і все мені зіпсували, всі мої плани накрилися. Зараз дополиваю половину з того, що хотіла взагалі все полити, і завтра буду дополивати. Ніяк не клеїться швидко працювати, земля суха, на п'ять хвилин бризкалку не поставиш, тому що толку не буде ніякого. Ну, розтягнулося все на два дні. Ще один день, завтра я втрачу на полив. А хотіла вже починати покос. Ну, не знаю, коли я буду що встигати.
Поливаю квітник, і тут стрибають красуньки отакі. Подобається їм. Ніби дощик іде, вони вовсю стрибають по квітнику. По городі теж стрибають, коли поливаю. А може, навпаки, їм не подобається, та вони вистрибують. Ой, швидка яка. Гарні такі.